Шановне панство, Шевченкіана Юрія Володимировича Шевельова, роки життя 1908-2002, складається зі студій над мовою і стилем поета в 1940-41 роках, в архіві збереглися зошити з цими матеріалами, популярних виступів і метакритики часів Д.П. і Муру, історико-літературних, компаративних, інтерсеміотичних і студій і метакритик шевченкознавства, написаних у США. Поза цим, разом із Володимиром Міяковським Юрій Шевельов зредагував збірник наукових праць «Тарас Шевченко Симпозіум», який побачив світ у 1962 році. Також Юрій Шевельов неодноразово звертався до життєвої долі і творів Шевченка в своїх мемуарах, використовуючи цитати в якості іконів. Мовознавчий фокус цієї теми у Шевельова не розкрився. Складений перед війною сталінської системи з нацистською портрет мови і стилю Шевченка не міг бути тоді надрукований, бо автор не завдавав собі клопоту відділити дозволених радянською владою науковців від заборонених, посилався де доречно на тих і на тих, а також для прикладів використовував цитати ідеологічно шкідливі, в яких Шевченко вибухав гнівом супроти сухого кацапського слова російської мови. З другого боку, Шевельов уже тоді був певний, що жоден детальний опис мовних особливостей Шевченкових творів не відкриває суті поезії, головний ключ до якої полягає в розумінні, цитую Шевельова, неймовірно складної і мінливої семантики. І хоча Шевельов не вживає при цьому характеристику модерний, ключ складної мінливої семантики переводить розмову в річище філософії і естетики цього явища. Крилата фраза Юрія Шевельова «Світ прийме нас лише модерними» становить його життєве кредо, безсвідомо винесене з зореносних і зорепадних 1920-х років, де були Тичина і Яновський, Хвильовий і Куліш, Курбас і Михайло Бойчук. Тоді ж на початку 1920-х років гуманітарій відкрив для себе Шевченка в оригіналі і запалився поетом на все життя. Суміш шевченкового романтизму, так пише Шевельов, і романтичних марень Миколи Хвильового склали його безсвідому віру, яка заміняла йому світогляд до середини 1950-х років, коли, знаємо, він відмовився від концепції національно-органічного стилю, породженої романтичною вірою 1920-х у Мурі.
Шевченківська тема завузлює основні напрями критичного мислення Юрія Шевельова, і в такому розумінні вона системно важлива і сама по собі, і водночас може бути ключем до його цілісної, ще не написаної інтелектуальної біографії. Іншими словами, можна простежити два фокуси цієї теми у Шевельова. Перший – Шевченко як головний концепт української модерної культури, і другий фокус – модерний експонент критичного мислення інтелектуала в представленні феномена Шевченка. Зупинюсь на першому. Магістральна роль Шевченка в українському літературному процесі 19-20 століть окреслена ще в 1943 році в проблемній рецензії на книжку Євгена Пеленського «Шевченко – класик. Львів, Краків, 1942 рік». Фактично тут сховані всі подальші підступи Юрія Шевельова до поезії Тараса Шевченка. Це неможливість описати Шевченка жодними стильовими ізмами. Це засвоєння Котляревського Шевченком і переборення Котляревського. Це експерименти із семантикою в напрямку її збагачення і поліфонізму. Це українська душа поезії. І, зрештою, це глибоке устремління зрілого Шевченка до інтенсивного результату поетичного вислову, коли з'являються його мініатюрні шедеври, як пише Шевельов, нерозгорнуті поеми, глибокі сюжетні і змістові можливості яких втиснуті в кількарядкові мініатюри, такі як «Дівча любить чорноброве», «Ой, діброву темний гаю», «Подражання сербському», «Титарівна немирівна», «Зійшлись, побрались, поєднались» та інші. Жодна з цих тем не випадкова в критичному доробку Шевельова. Навпаки, усі вони прочитуються і в 40-х, і в 60-х, і в 80-х роках, і демонструють поступове заглиблення гуманітарія у світ Шевченка. Від наголошення ексклюзивної українськості Шевченка в рамках теорії національно-органічного стилю доба Муру до розкриття діалектичної єдності національного й універсального начал поезії 1960-1980 роки. Для Юрія Шевельова, речника національно-органічного стилю, українське ядро геніальної поезії беззаперечне і багато разів наголошене в студіях 40-х років. Це рецензія Шевченко «Класик», це виступи Грані Шевченка і біографія по смерті. Дозволю собі дві короткі цитати із цих робіт. Багато граней можна розкрити в книзі «Життя українського народу в Кобзарі», але все грані тільки однієї сутності. Ця сутність розкривається словами «українець і поет, поет і українець». І ще одна.
Гете і Шевченко на схилі літ шукали синтези поетичної форми, але Гете шукав синтези вселюдської, заходу і сходу, а Шевченко шукав синтези національної, синтези в часі заповіджених стилів літератури свого народу. Кінець цитати. По мірі того, як Шевельов переходив концепцію національної органічності літератури, фокус пізнання і представлення Шевченка мінявся. У 62-му році він друкує студію 1860 рік у творчості Тараса Шевченка. Увага дослідника прикута до останнього, окремо виділеного відрізку творчості Шевченка. Цей відрізок – свідомий вихід Шевченка за українські береги. Це період універсальних творів, підкреслено обернутих від України до цілого світу. У той час, пише Шевельов, поет присвячує себе глибокому осмисленню життя, долає бурхливий, експансивний стиль на користь інтенсивного шліфування форми і змісту. Висловлені Шевельовим раніше міркування про складну семантику, історичні зміщення, накладання стилів, синтетичний експеримент розкриваються в процесі аналізу Шевченкової поезії цього фактично останнього повного року творчості Тараса Шевченка 1860 року. Дослідник при цьому не згадує жоден мистецький стиль, не декларує національного колориту. Він переважно наголошує, що вірші цього періоду живуть поза критеріями реалізму. Поезія для утаємничених, пише Шевельов, езотерична поезія, неясність та навмисна алогічність, яка аж ніяк не є недоліком. Фольклорна складова поетики цього останнього періоду не суперечить їхній модерній герметичності. Шевельов підкреслює, що в творах цього року Шевченко використовує універсальні начала фольклорної образності, багатоплановість, відсутність конкретики, здатність передавати переходи об'єктивного в суб'єктивне і навпаки. Відтак ми можемо сказати, що фактично Шевельов наголошує присутність Шевченка у витоків визначального для модерної української культури процесу перетворення фольклорної стилістики з єдиного властивого їй способу висловлювання на художній засіб вираження духовних універсалій різного культурно-історичного походження. Вивершення цього процесу, як знаємо, здійснив Павло Тичина, створивши на основі міфофольклорних начал цілком нову поетичну мову українського модернізму у збірці «Сонячні кларнети». У своїй філософській сповіді Шевельов схильний бачити в Шевченкові ядро конфліктів. Філософська сповідь, рік написання 1947, і це фактично розділ більшої праці Шевельова в обороні великих. Так от, у цій філософській сповіді Шевельов схильний бачити в Шевченкові ядро конфліктів між духовно-інтелектуальними станами української культури. Цитую Шевельова. Що є розвиток української літератури від Шевченка до неокласицизму, як непослідовне і чимраз послідовніше заперечення Шевченка і його епігонів? Що означає поява Осьмачки і Барки? Вона означає заперечення неокласицизму і своєрідне, але принципове повернення до традицій Шевченка. Кінець цитати. Ця теза знаходить свій розвиток у статті 1989 року, де ключова роль Шевченка в українській новій та новітній літературі стверджується більш поступально і вже як чинник об'єднання, а не розриву мистецької традиції. Цитую: «Шевченко вмів бути майстром іронії, натяку, жарту, дотипу, трюку, як колись бурсаки, і не гірше від барокових інтермедій або Семенкового Кобзаря 1924 року і інтермедій літературного ярмарку». Кінець цитати. Складна і поліфонічна позиція Шевченка в літературному процесі, пише Шевельов, це відтинок для розуміння історії, а мутатіс мутандіс і сучасності, вирішальний, проте далеко не завжди усвідомлений і далекий від належного розуміння. Чому? Тому що історія літератури в Україні в ХХ столітті, пояснює Шевельов, послуговується мональною і дуальною матрицею історизму. Натомість Шевченком вони потребують історичного плюралізму, усвідомлення різноспрямованості процесів в історії, їхнього взаємоперетікання, синтезу, переплавлення, перехрещень. Серйозну ревізію мональної розв'язки ставлення Шевченка до Котляревського Шевельов здійснив 1989 року, прийшовши до висновку, що спадок Котляревщини становив для Шевченка глибоку проблему не одного 1838 року, коли було написано поезію на вічну пам'ять Котляревському, а входив у ґрунт складного поліфонічного стилю поета. Цитую Шевельова. Він важко переборював її, Котляревщину, поки не відвів їй місце в певних, переважно сатиричних проявах своєї творчості. І так до найостаннішого свого вірша, передсмертного, чи не покинуть нам небого. Кінець цитати. Аналіз очікувань Шевченка щодо своїх попередників Котляревського і Квітки Основ'яненка переходить у цій роботі в проблему очікувань, якими визначається пізнання самого Шевченка, щоразу далеке від повноти й досконалості. Тому студія завершується алюзією несхопності поета. Цитую. «Шевченко, звичайно, не еміграційний, він і не радянський. Я міг би сказати, що він належить українському народові, але ж я пропонував мораторій на вживання слова «народ». Тож Шевченко – Шевченко, всіх і нічий зокрема». Кінець цитати.
У тому ж 1989 році Шевельов створив свій монблан критичного синтезу Шевченкової теми, студію Микола Ге. і Тарас Шевченко «Мистець у відмінному контексті». Універсалізм Шевченка тут піднесено на вищий рівень. Його есхатологічна поезія представлена як така, що не тільки далеко випереджає свій час станом поетичної уяви, а й створює поле художньої напруги, яке захоплює собою мистецькі явища інших семіотичних систем, пізній живопис Миколи Ге. Може здатися, що Шевельов завмисне виводить Шевченка поза національні рамки, проте це зовсім не так. Радше дослідник розсуває самі ці рамки, пізнаючи Шевченка в найширших сенсах і можливостях його поезії. Шевельов презентує Шевченка як найпотужніший культурний концепт, завдяки якому Україна може перейти до актуальної вже тоді і тепер інклюзивної моделі національної ідентичності, яка визначається залученням до української реальності якомога ширшого і якіснішого іншонаціонального культурно-мистецького простору в інтересах української нації. Саме так Шевченко стає не риторичною фігурою, що не раз спостерігаємо у навчальній літературі і публіцистиці, а онтологічною даністю, що профілюється в різних вимірах національної культури, поширюючи і поглиблюючи їх. Модерний експонент критичного мислення інтелектуала в представленні феномена Шевченка – питання широке. Я коротко зупинюся тільки на відповідальному пізнанні Шевченка як прикметі модерного мислення Шевельова. Оцінюючи книжку Леоніда Плюща «Екзод Тараса Шевченка», Юрій Шевельов наголошує екзистенційну вагу підходів автора «Екзоди». Цитую. У творах Шевченка він шукає і знаходить минуле індоєвропейське, минуле слов'янське, минуле українське, минуле Шевченка і, кінець кінцем, либонь, минуле своє. Тут одне з найбільших досягнень його праці, і вже цього досягнення було б досить, щоб визнати вартість книжки. Кінець цитати. Юрію Шевельову завжди важив оцей пошук себе, свого минулого, своєї власної історії в критичному осмисленні явищ культури. Вірші пишуться для себе, резюмував він у спогадах, а критичні статті для читачів, але зрештою теж для себе. Кінець цитати. Долучення до процесу пізнання поезії, вважав Шевельов, обдаровує людину унікальним моментом щастя, бо людина переборює таким чином хаос і впорядковує життя. Таке розуміння екзистенційної мети поезії і думки, спрямованої на її пізнання, мали провідні феноменологи і герменевти ХХ століття від Едмунда Гуссерля і Мартіна Гайдегера до Поля Рікера і Мераба Мамардашвілі. Пізній Шевченко, доводить Шевельов, осінений Духом Божим, і він є живою силою мистецтва, яка впорядковує стани й смисли, що без мистецтва не можуть бути впорядковані. Вільям де Брезіль у реєстрі рис модернізму називається загрозою хаосу в поєднанні з налаштованістю на пошук. Так, поетичний геній Шевченка оприявнює життєздатність і життєдоцільність української мови, Стаття Шевельова «Критика поетичним словом», а відтак і українського буття в цілому, запобігаючи ентропії національного начала в асиміляції чужою культурою. Про це Шевельов пише у зв'язку з післямовною передмовою Шевченка до поеми «Гайдамаки». А Шевченків клімат душевного і розумового життя, вислів Юрія Шевельова, визначає не лише поетову сучасність в хронологічному сенсі, роботи, які з'явилися під рубрикою «Навколо Шевченка», про Михайла Петренка, Пантелеймона Куліша, Василя Мову, Миколу Ге, а й несе в собі архетип, за яким цей клімат відроджується в творчості Василя Стуса. Юрій Шевельов пише про ототожнення Стуса з Шевченком. Інший авторитетний дослідник творчості Василя Стуса Володимир Моренець наголошує універсальний характер втілюваного Стусом у вірші духовного стану, яким за Шевельовим творець самотвориться і як поет, і як людина. Шевченкова присутність в кожному духовно-інтелектуальному стані унікальна за своєю роллю і впливами, що йдуть від символічної структури і сенсів його творів і біографії. Відтак йдеться не про одномоментну раз і назавжди відповідь на питання, чим є для нас Шевченко і чому він посідає те вершинне місце в національному просторі, яке посідає, а про корпус відповідей, заданих як історією, так і ментально-психологічним і культурним профілем того суспільства, яке опановує Шевченка. Цитую Шевельова. Значення поета для української культури і історії таке, що кожен рік – це рік Шевченка. Кінець цитати. На позір це аісторичне твердження, для розуміння якого потрібен контекст відповідної праці. За своєю суттю це інтелектуальна пропозиція, яка вказує на здійснення чогось, у цьому випадку поезії Шевченка, неодмінно і назавжди, ніби поза часом. Читачі встановлюють зв'язок між позачасовістю цієї поезії і собою, долаючи таким чином темпоральну сегментованість свого існування і щоразу відновлюючи значення Шевченка в сучасності. Таким чином, історичний аспект помислення Шевельовим феномена Шевченка має значення сутності людини. Ця сутність не є статичною, її не покривають жодні визначення історії, але людина продовжує шукати способи її окреслити. Шевченкознавча студія Шевельова через відому і не зовсім відому історію нашої національної літератури – це вловлення і примноження через думку скарбу нашого модерного письменства. Дякую за увагу.